Вітаю всіх! Зараз я хочу для вас здійснити ритуал чистки енергетичного поля, енергетичного стовбура, внутрішньої всієї системи, прив'язок, негативної енергії, туману, який ви підбираєте, так? Оці всі енергетичні темні сліди, де ви ходите, з ким взаємодієте. Е, також будемо намагатися розбити вузли енергетичні, темні, родові. Ну і подивимось, наскільки у нас це вийде. Буду все коментувати і поглянемо. З нами сьогодні стихія вогню, води, землі, так, і повітря. І давайте будемо дивитися. Вже йде мені інформація, що в багатьох, в багатьох п'ята чакра, фонить негативна енергія, збій системи, енергетичний ком, так, в когось болить горло, в когось осиплий голос, довго лікуєте, прості, простудні захворювання, також тиск, головна біль, тиск у візках, може бути внутрічерепний тиск. І починаємо чиститись вогнем. Так, навколо, навколо енергетичний туман, темний, темний енергетичний туман, обволік. Дуже сильно бачу в тумані голову, ніби як колпак одітий на голову. У вісок бачу, іде вплив, морок, морок, фонить на фізичне тіло, болячки, внутрішня система органів трохи барахлить. Так, будемо це все чистити, починаємо з голови. Розгалужується. Я бачу, заходить, в кого заходить в потилицю позаду вплив енергетичний, темний. Так, а в когось бачу, прям до візків іде. І як шапка така темна, туман. Людина, як у мороці, не знає, що робити. Змученість, усталість, енергетичне безсилля – це все, я кажу, це все, що мені приходить. Важкість. Хтось довго лікується і ніяк не допомагають ні ліки, нічого. Вже людина і на дієті, і вже якісь і травки підключає, і щось результату немає. Це все через оцей вплив. Так, чистимо, спалюємо.
Так, знімаємо з голови спочатку оцей туман темний, спалюємо вогнем. Фіолетовий вогонь у нас з космосу підключається потоком по центру, проходить через центральний канал, через сьому чакру. Відкриваємо, зносимо, в кого там які накладення є енергетичні блоки. Знімаємо блоки з голови. Енергетичний потік починає проходити через весь стержень, через внутрішній канал, через усі чакри енергія проходить вниз фіолетова, спалює всі блоки. Так, горлова чакра. П'ята. Фіксуємо, спалюємо енергетичним фіолетовим вогнем. Блок, в кого йде трансформація. Перевтілюємо, трансформуємо енергію на позитив. Так, негатив у нас трансформується, спалюється, енергетика перетворюється, канал чиститься, проходить енергія. Так, пішло на четверту, наповнюємо четверту чакру. Наповнюємо. О, четверта чакра дуже сильно заблокованість, зашлакованість. Темний віск пішов. Чистимо, наповнюємося. В когось там по родовій лінії блок, обіда, можливо, на батька, на матір, на сестру, на брата. Щось іде в мене родове, інформація пішла. В кожного по-різному. Тримаєте злість, обіду, когось обідали, можливо, з дитинства. Когось більше любили, когось менше. Трансформуємо, відпускаємо. Родові канали, кому вже не потрібно, відсікаємо, а кому чистимо. Це вже вам вибирати. Непотрібні зв'язки відсікаємо, тому що від вас йде енергетика другій людині по роду. А у вас безсилля, вам треба набрати, набратися енергії, заповнити там, де у вас не вистачає, регенерувати, восстановити те, що у вас пошкоджено. Працюємо в цьому напрямку. Так, далі енергетика пішла вниз, третя чакра, наповнюється, чистимо, друга чакра. Так, бачу, в когось кишечник погано працює.
Так, енергетично чистимо, чистимо кишечник, нижні органи. Прочищаємо, наповнюємо світлою енергетикою. Фіолетовий вогонь спалює негатив. Все, що ми назбирали, всі комки, всі вузли, все пропрацьовуємо, спалюємо непотрібне, заповнюємо новим енергетичним потенціалом і відновлюємо фізичне своє тіло за рахунок енергетики, чистої, світлої, через космічний канал. Працюємо. Можете запалити в себе свічку, робити це разом зі мною. Вмивайтеся вогнем, чистіть руки, ставте руки через вогонь, пропустивши на хворі місця, там, де вас болить. Ось пішло. Так, печінка жовчний в когось дуже страждає, бачу, ще плюс підшлункова, в кого як. Чистимо, всі органи внутрішні чистимо. Калатає серце в когось, тахікардія. Як у зайчика деколи, ні з того, ні з сього. В жар кидає, в холод кидає, бачу людей. Тиск, ніби тиск, міряєте нормально, але якийсь гормональний збій. Чистимо всю енергетику, всю, все тіло. Через весь, через позвоночник, через весь внутрішній стержень, канал пропускаємо, чистимо ноги, чистимо руки. Та в когось бачу окремо, в когось дуже ноги болять, а в когось руки. Нагрузка фізична. Хтось не може ходити, важко, коліна, сустави. Треба собі допомагати. Чистимо. Так, знімаємо пута з рук, з ніг, очищаємо енергетику, чистимо простір, відновлюємо фізичне тіло за рахунок енергетики світлої. Так, чудово. Пропускаємо сильне, сильну енергетику через все тіло, йде наповнення. Наповнення енергетичного кокона всередині. Вибудовуємо енергетичне захисне поле. Ви відчуваєте, як вас наповнює тепла енергетика, так, вищих сил, тепло, благодать, любов, спокій. Всі страхи пропрацьовуються. Хто за що переживає, це все згорає, нема ніяких переживань. Все добре, вас огортає спокій. Ви впевнені в собі, вибудовуєте енергетичне захисне поле.
В кого будується, бачу, родове поле, почистився родовий канал. Переналаштування на чистий родовий канал. Вибудовується енергетичне поле, зв'язок сильнішає. Чудово. Так, в когось бачу від янгола-охоронця крепкий з ним зв'язок. Вибудовується. Так, ідемо далі. Сила набувається, росте, захист поля. Кому потрібно, ставте зеркало. Хто відчуває, є тут ті, хто підпадає під магічний вплив, ставте зеркальний захист. Уявляйте, що ви... Ось, пішло. Ось знову чистка. Чиститься енергетика. Так, є магічний вплив, однозначно. Ставте зеркало. Кому треба, вибудовується захисне поле зеркала для того, щоб відбивати магічні темні атаки. Є. Будуємо. Я вам допомагаю в цьому. Вищі сили підключилися. Стихії вогню, землі, повітря, води нам допомагають в цьому. Так, все, закріпляємо. Закріпляємо навколо, посилюємо, посилюємо. Де в кого ще що не почистилося, так, дочищаємо. Бачу, ще сліди є біля ніг, внизу спалюємо. Та в когось ще бачу трішки біля голови важкі думки, це вже ваше. Так, прочищаємо. Стає легко, страхи зникають, свобода. Наповнюємося світлом, сонце, легкість, свобода і захист. Чудово. В кого негативні прив'язки, залежності від чогось, все відсікаємо. Фіолетовий вогонь, лишнє, негативне, все відсікає, все спалюється. Відбувається трансформація на нову програму проживання. Нові енергетичні системи вибудовуються для нового програмного проживання.
Регенерація, відновлення всієї структури. Закріпляємо. Відновлюємо ті клітинки фізичного, духовно-енергетичного тіла, де вони, в якому місці були пошкоджені. Чудово. Закріпляємо. Так, сили. Закріпляємо сили, впевненість у собі. Система захисту. Все, чудово. Так, нехай це догорить. Так, і будемо дивитися, що у нас вийшло. Так. Голова. Вплив. Дуже сильний вплив. Біля голови. Морок, навіювання, туман. Так, ніби тут я бачу магічний вплив на когось, конкретно магічили, що ви не знали, як вийти з ситуації, що вам було важко. Крадники бачу. Дуже багато як заздрості. Крали успіх, достаток. Так? Оце все, оце, це все злиденність, щоб ви перебували в злиденності і не могли вийти з проблем. Хтось робив, наговорював. Бачу, людина, як вдома свічки запалює і проговорює ваше ім'я. Так, енергетика тут по здоров'ю в когось. Робили крадники, хотіли у вас успіх, благодать, добро в житті вкрасти, а не вийшло. Були якісь у вас збої в системі, а воно ударило вам по здоров'ю. Але нічого, чистка пройшла досить таки гарно. Ми забрали вплив від голови. І ще тут мені йде інформація, наголошують вищі сили. Дивіться, де ви ходите. Будьте уважні, тому що ви дуже багато чіпляєте за ногами, приносите до себе в будівлю, так?
І воно у вас збирається фоном. В когось, в когось бачу, в будинку, в квартирі дуже енергетично багато слідів чорних, а в когось навіть болото. Хтось заходить в будинок, драє, миє підлогу, все чисто, так у фізичному плані, а в енергетичному просто болото. Страшне болото. От ходите і прям чавкаєте по цьому. Те все, що вам занесли і ви самі принесли. Почистіть, будь ласка, свою оселю, тому що звідси всі хвороби. Не знаю, є ритуали на сіль, можете чистити травами, так? Полинью, звіробій, що там ще може бути? Чебрець. Ем, почистіть квартиру, свічками можна чистити, є багато ритуалів, зробіть це. Так, хтось з роботи приносить багато негатива, а хтось в, на ринок сходить за продуктами і звідти приносить теж додому. Там буквально є такі люди, бачу, які весь негатив скидають. Прям там, де ходять люди за покупками, на доріжку. Люди сиплять сіль, себе знімають, а інші люди ходять, купляють собі негатив. Ніби купляють продукти, так? Бачу, жінка. Купляють собі додому, не викуповують негативну енергію, яка чіпляється. Люди продають не тільки продукти, не тільки речі. Майте на увазі, ви купуєте з річчю негатив на збій здоров'я, на збій програмної системи. Будьте уважні, носіть захисні амулети, чистіть свої квартири. Так, ми провели з вами ритуал на очищення енергетичного поля, на регенерацію фізичного поля, на покращення програмного проживання, врівноваження життєвої системи. Бажаю всім щастя, успіху та благополуччя!